Вітаю, друзі! Якщо ви хочете побачити пустелю, не потрібно їхати чи летіти за тридев'ять земель, в Сахару чи на Аравійський півострів. Слід сісти в автобус або автомобіль і рушити з Харкова в бік Печеніжського водосховища. Трішки покружлявши, ви потрапите до села Кицівка. Село, як сотні інших в Україні. Але недалеко від нього є те, що варте затрачених зусиль. Це Кицівська пустеля. Площа її невелика, всього чотири квадратних кілометри. Це смуга піску із справжніми барханами. Частина пагорбів поросла мохами, чагарниками, лишайниками і схожа на єгипетську. Розваг тут немає ніяких. Є тільки тиша і спокій. Можна зустріти лисиць, ховрахів. Під каменями подекуди трапляються ящірки, в небі літають хижі птахи. Оточена пустеля густими хвойними лісами, тому відчуватимете ви себе ніби на піщаному острові.